Ale to ty chłopem jesteś, kurwa, ci pytałem, kurwa! Geju jebany! Zabij pizdę, bo ci naje.
Побив активістку за захист українки. У Варшаві в автобусі чоловік ображав літню українку лише за те, що вона розмовляла рідною мовою. Та коли за жінку заступилася відома активістка Зенобія Жачек, агресор перекинувся вже на неї. Про інцидент Зенобія розповіла у своєму фейсбуці. За її словами, чоловік, який їхав в автобусі майже без одягу, почав словесно нападати на 60-літню українку, почувши її українську. Він вимагав, щоб та поверталася до своєї країни, та використовував образливі висловлювання, згадуючи Волинь, УПА і Бандеру, а також говорив інші ганебні речі. Однак жінка не відреагувала і натомість продовжила сидіти спокійно і спілкуватися із дівчиною. Тоді активістка Жачек підійшла до цього чоловіка і спробувала пояснити йому, що він не представляє усіх поляків і не йому вирішувати, кому бути у Польщі, а кому ні. Тієї ж миті він на неї накинувся. Цей момент вдалося зазняти на телефон її партнерці. Власне, на відео видно, як чоловік без сорочки погрожував Жачек, наблизився до неї та вдарив головою.
A ty mnie nie nagrywaj, kurwa! Bo ci zajmę telefon, kurwa! Ty nagrywała, kurwa! A ci nie spierdalaj.
Внаслідок цього в активістки потекла кров з носа, та, як вона заявила, на щастя, інших серйозних травм не отримала. Однак її здивувало те, що жоден із пасажирів не втрутився в конфлікт і не підтримав її, а лише продовжили дивитися у свої телефони. Врешті-решт нападника вигнали на зупинці, і автобус продовжив рух. Спочатку Жачек не планувала звертатися до поліції, але після того, як відео розлетілося в соціальних мережах, правоохоронці самі зв'язалися з нею, щоб вона дала свідчення. Нападника затримали лише наступного дня. За таку поведінку чоловіку загрожують два звинувачення: за фізичний напад, що передбачає до 3 років ув'язнення, та за образи на національному ґрунті, які також можуть коштувати йому до 3 років позбавлення волі або штраф. Софія Фенко, телеканал НТА.